Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка, я працюю в організації RIPE NCC, і це відеокурс "Основи протоколу IPv6". Я вже вам говорив, що мультикаст для IPv6 має дуже велике значення, і настав час обговорити, як саме він використовується і для чого він використовується. По-перше, зверніть увагу на те, що у протоколі IPv6 взагалі немає бродкасту, немає такого типу трафіку. Є тільки мультикаст, юнікаст та anycast. А коли створювали протокол IPv4, просто не існувало стандарта на мультикаст у мережах IP. І тому такі протоколи, як ARP чи DHCP, ну, вони були змушені покладатися на бродкаст. Однак у бродкаста є суттєві недоліки. Ось такі, як, по-перше, бродкаст пробуджує всі вузли у мережі, тоді як у інформаційному обміні задіянні, ну, може, 2 чи 3, наприклад. І також він може створювати широкомасштабні шторми трафіку, що може бути дуже великою проблемою для мережі. Я це бачив, це страшно. Тому у IPv6 у архітектуру протоколу був вбудований саме мультикаст. Наприклад, всі функції виявлення Discovery, вони працюють через мультикаст, покладаються на нього. І вузли, на котрих працюють служби, вони прослуховують мультикаст адреси. І коли клієнт звертається до служби, то задіяні тільки ці вузли, а всі інші не зачеплені ніяк. І, а вже ж, мультикаст дає змогу створювати стрімінгові сервіси, коли клієнти підписуються на потік даних якийсь, і це відбувається в масштабі там організації чи провайдера, чи навіть більшому масштабі, але ці випадки ми сьогодні розглядати не будемо. Отже, мультикаст адреса в IPv6 – це ідентифікатор для набору інтерфейсів на різних вузлах. І коли IP-пакет надсилається на цю адресу, то він доходить до всіх вузлів у цій групі. Це описано у стандарті RFC 4291. І у IPv6 всі вузли зобов'язані підтримувати мультикаст. Ну, просто через те, що без нього багато внутрішніх сервісів IPv6 просто не будуть працювати. От, наприклад, не буде працювати протокол виявлення сусідів NDP. А без цього вузли у сегменті зв'язку не зможуть розмовляти один з одним.
Зараз у вас на екрані є декілька адреси, котрі є стандартними і визначені заздалегідь. І зверніть увагу, що останні 32 біти — це ідентифікатор мультикастової групи, Group ID, котрий говорить про те, яка зона дії є у цієї адреси. Зупинимось зараз на одному з адрес, <clears throat> одної з адрес, котру ми тільки що бачили, а саме Solicited Node. Ці адреси використовуються у протоколі виявлення сусідів NDP, і це спеціальні мультикаст групи, котрі пов'язані з юнікастовими адресами вузлів. Тобто будь-який хост IPv6, вузол чи маршрутизатор, зобов'язаний приєднатися до мультикастової групи, котра відповідає кожному його юнікастовій чи енікастовій адресі. Як це відбувається? По-перше, беруться 24 останні біти Unicast чи Anycast адреси, і далі вони додаються до префіксу, котрий для цього був спеціально видалений. Це FF02, 2 двокрапки, 1 двокрапка FF00/104, ви його бачите на екрані. Давайте подивимося, як це відбувається покроково. По-перше, беремо Unicast адресу, беремо останні 24 біти, це у нас D9AA6F. Далі беремо спеціальний мультикастовий префікс для Solicited Node і комбінуємо їх. Після цього ми можемо перейти до стислої нотації і отримати короткий варіант, котрий ви зараз бачите на екрані внизу. З якою метою це робиться? Бродкасту в IPv6 у нас немає, а протоколи дискаверінгу мають працювати. Повторювати алгоритм ARP, ну, не дуже розумно. Було вирішено створювати різні групи для різних адрес. Це і є групи Solicited Node. Таким чином, коли треба визначити MAC-адресу сусіда, то запит йде у групу, де тільки він, ну, може, випадково ще хтось. І все. І відповідь приходить тільки від нього. Це дуже економить ресурси та трафік. Якщо ми докладніше посмотримо на цю процедуру, ви зараз бачите відповідну діаграму на екрані.
То відбувається це так. Вузол 1 хоче надіслати пакет вузлу 2, котрий, а вже ж, має адресу IPv6. Для цього йому потрібна MAC-адреса вузла 2. Щоб дізнатися, яка це адреса, він обчислює мультикаст групу шуканого вузла, тобто Solicited Node, згідно з тим алгоритмом, про котрий я до того розповідав. Далі на цю мультикаст адресу він відправляє повідомлення Neighbor Solicitation. Вузол 2 після отримання цього повідомлення відповідає вузлу 1 з повідомленням оголошення сусіду, тобто Neighbor Advertisement. Воно, зрештою, і містить MAC-адресу вузла 2. Після цього вузол 1 знає MAC-адресу вузла 2 і може спілкуватися з ним. Тепер поговоримо про інший підпротокол протоколу UNDP, але дуже важливий. Він називається DAD, Duplicate Address Detection, чи протокол виявлення дублікатів у мережі. Якщо вузол IPv6 або отримав, або згенерував собі unicast адресу, він має перевірити, що ніхто більше цю адресу не має. Тому що, хоча ймовірність цього не дуже велика, якщо це відбувається, то буде проблемою у мережі. Щоб це зробити, він бере цю адресу, яку він хоче призначити на інтерфейс, і формує з неї мультикаст адресу Solicited Node. Так, як я розповідав раніше. Далі він на цю адресу Solicited Node відправляє повідомлення з викликом сусіду, тобто Neighbor Solicitation. Якщо ніхто більше тою адресою, яку він хоче використовувати, не користується, то у відповідь буде тиша. І він може призначити цю адресу собі на інтерфейс. Але якщо хтось відповідає і надсилає повідомлення типу оголошення сусіду, тобто Neighbor Advertisement, то це означає, що ця адреса вже зайнята і її використовувати не можна. Тобто процес отримання чи генерації IPv6 адреси треба повторювати цю процедуру також, поки ми не отримаємо тишу у відповідь на Neighbor Solicitation. Після цього ми знаємо, що ця адреса вільна, і ми її можемо призначати на наш інтерфейс. Використання мультикастової адреси Solicited Node шуканого вузла дає змогу скоротити кількість пристроїв, що відповідають, ну, до мінімуму, у ідеалі до одного.
І ще є один дуже важливий протокол, про котрий ми зараз поговоримо, це протокол MLD, протокол Multicast Listener Discovery. Він використовується маршрутизаторами для того, щоб знайти слухачів мультикасту на певному каналі зв'язку. Він більш відноситься до мультикасту, ніж до IPv6, але все ж таки для IPv6 це дуже важлива частина, тому що, по-перше, стандарти передбачають, що він має підтримуватися, тобто стандарт на NDP і стандарт на вимоги до вузлів IPv6. По-друге, він насправді реалізований у всіх стеках IPv6 завжди. Він увімкнений по замовченням і, ну, зазвичай його неможливо вимкнути. І коли вузли IPv6 і хости, і маршрутизатори під'єднуються до мультикаст групи, вони формують повідомлення цього протоколу. Тому, щоб розуміти, що у вас відбувається в мережі, коли ви аналізуєте трафік, вам треба розуміти, що це за протокол і як він працює. Ми будемо розбиратися з двома видами повідомлень, тому що цей протокол існує у двох версіях. Це версія 1 RFC 2710 і версія 2 RFC 3810. По-перше, подивимось на повідомлення першої версії запит слухачів мультикасту. Його відправляє маршрутизатор, щоб дізнатися, хто слухає мультикаст на певному каналі зв'язку. Якщо у полі адреси стоять нулі, то у відповідь він хоче бачити інформацію щодо будь-яких слухачів будь-якого мультикасту на цьому каналі. Якщо він там поставив певну мультикаст-адресу, то це означає, що запит стосується саме цієї мультикаст групи. У відповідь він отримує звіт про слухачів мультикасту. Але цей звіт також формується вузлами, коли вони приєднуються до мультикаст групи самостійно, без запиту з боку маршрутизатора. А ось якщо вузол хоче вийти з мультикаст групи, то він має сформувати повідомлення типу завершення роботи мультикаст, слухача мультикаст або multicast done.
І у полі адреси, як звіта, так і завершення роботи, стоїть мультикаст адреса, котру вузол, котрий формує це повідомлення, або прослуховує, або навпаки перестає прослуховувати. У версії 2 повідомлень менше, там тільки два види повідомлень. Перше повідомлення — це запит слухачів мультикасту, це дуже схоже на версію 1. Але ми маємо тут три підтипи повідомлень, два ті ж самі, що у версії 1, а третій тип ми не тільки питаємо, хто слухає певну мультикаст адресу, але хто зі списку вузлів слухає цю мультикаст адресу. Тобто ми ще більше економимо трафік на нашому каналі. У відповідь ми отримуємо звіт про слухачів мультикаст версії 2. І він також формується, якщо вузол приєднується до мультикаст групи, але також, якщо він виходить з мультикаст групи, він теж формує повідомлення цього типу замість повідомлення done у протоколі першої версії. І MLD версії 2, він обов'язковий для всіх вузлів з підтримкою IPv6. І він сумісний з версією 1 через дуже такий цікавий механізм, а саме, якщо будь-який вузол говорить, що він підтримує тільки версію 1, то всі інші вузли на цьому каналі зв'язку мають користуватися версією 1. Тобто, по факту, будь-який вузол, котрий підтримує IPv6, має підтримувати MLD як версії 1, так і версії 2. Це все на сьогодні. Ви узнали, які є адреси у мультикасті для IPv6. Ви дізналися, як іми користуватися. Ви вивчили, як працюють протоколи NDP та DED. Ви узнали про протокол MLD і розібралися з повідомленнями MLD версії 1 та версії 2. Дуже вам дякую. До наступної лекції і до побачення.